Вітаю вас, дорогі друзі, на моєму каналі Просто про складне. Якщо ви хочете краще грати в шахи і розуміти, то ви по вірному адресу. І сьогодні я хочу поговорити про атаку на короля. Ну, треба сказати, що король — це сама важлива ціль і поставити мати, тому надійність короля — це основний фактор. І при атаці на короля корисно знати стандартні методи ведення атаки. В даному випадку ми поговоримо про атаку по лінії H, а також по восьмій лінії. Проблема в тому, що коли ферзь стоїть перед турою, у випадку простого шаху тут чорні можуть втікнути на жэ сім, і тут не так просто заматувати. Хоча в даній ситуації білі можуть виграти багатьма способами, не дивлячись на відсутність фігури, тому що король розташований жахливо. Тут ще слон це п'ять дуже добре посилює атаку, забирає важливі поля. Але є певна схема ведення атаки. В цій ситуації оптимально для білих піти, поміняти місцями ферзя і тури. Тому білі ходять ферзь жэ шість з ідеєю зіграти тура сім і потім взяти ферзь аш п'ять. І ферзь контролює поле еф сім, і тура аш вісім загрожує е, матом. Чорні зіграли слон а шість, і після тура сім, ферзь це сім, ферзь аш п'ять здалося, тому що загрожує мат і чорні не можуть тому перешкодити. Ну, таке перегрупування досить просте. Подивимось тепер більш складні приклади. Візьмемо наступну позицію. Це трошки позиція хід чорних. Хід чорних. В даному випадку йде не про атаку при H, але ми коли граємо, атакуємо по першій лінії, то виникає, в принципі, подібна проблема, скажімо так, по першій або по восьмій лінії. Тобто йде оптимальна, оптимальна схема, це коли тура стоїть перед ферзем. Ну, в даному випадку чорні мають кращу позицію за рахунок більше, більшої активності фігур. Ну і ненадійний король в першу чергу. Тура стоїть на бе три дуже якось невдало. Ну і статично, довгостроково Білі мають цього пішака на де чотири слабого. Хоча в даному випадку це не є вирішальним фактором. Ем, звичайно, ну, надія білих була, що чорні будуть висить пішак ще на бе шість, що вони будуть, умовно кажучи, або поміняти ферзів, тоді в білих, в принципі, достатньо гра для нічиєї. Але чорні зіграли справедливо на атаку, вони зіграли ферзь еф п'ять, жертвують пішака бе шість, якого не варто брати. Білі зіграли кінь де шість. І тепер чорні отримують ідеальну схему. Ферзь стоїть перед турою, ферзь аш один. І тепер загрожує ферзь тура аш один і ферзь аш два. Ферзь один і тура аш два, наприклад. Ну, по ситуації. Король десь там дуже вразливим. Е, білі пропонують розмін ферзів. Чорні це мало цікавить, вони, звичайно, ухиляються від розміну, виганяють тепер короля в чисте поле. І ходом ферзь це один планують підключити ферзя в атаку. І також ще тут виникає неприємний інший тактичний мотив — зв'язка, взяти коня на де шість, який перебуває на одній діагоналі з конем. Це, так би мовити, геометричний мотив. Е, білим тут важко щось корисне порадити. Вони грають тура це три, ферзь йде на жі п'ять, король йде на еф три, ферзь аш п'ять. Ну, тепер, якщо кінь король йде на е три, то чорні можуть просто замотуватися таким чином. Тура е один, на цей хід буде мат. Ну, а тут для цього ходу також важко тут щось. Шах і мат, або кінь, король аш два, кінь жі чотири, шах, мат. Так що е, приходиться королю йти на жі три. А тепер чорні підключають пішака жі п'ять і також, звичайно, загрожувало тура це вісім. Цьому полягала надія білих. Тепер король отримує хвіртку на е, жі сім.
Ну і, в принципі, тут атака вирішальна. Чорних дуже великий атакуючий потенціал. Ці фігури кінь і пішак, вони дуже створюють хороші передумови для виграшу чорних. Ферзь е три, жэ чотири, загрожує тура аш три, наприклад. Пішак б'є ферзь аш три, король чотири, кінь де п'ять, коньова вилка і чорні перемагають. Король сім, і тепер пробують білі отримати контрру, грають кінь е вісім. Ну, всі позиції перемагали кінь де п'ять, але чорні тут простим шляхом не міняються на е вісім і б'ють просто на аш три. Ну, з неприємними загрозами, наприклад, ферзь же шість і ферзь жэ два з виграшем, або пішаком можна побити. Ферзь е чотири шах, король відходить на жэ сім, і тепер білих немає. Є такий один шах, або ферзь чотири, або ферзь п'ять, нічого це не дає. Обидві, обидві ход, ходи програють, тому що, наприклад, у випадку ферзь п'ять переходу в ендшпіль, чорні б'ють на жэ два, так, і після тура бе один виграють ще одного пішака, два зайві пішаки з легким виграшем. Тому білі зіграли, побили на аш три, але це ще, так мовити, гірше, тому що після ферзь аш три, ферзь чотири, еф шість, відволікаючий хід, програється ферзь і білі ці позиції здалися. Тобто ми тут побачили демонстрацію цій партії, що важливо запам'ятати, це метод ферзь став перед турою, і це привело до виграшної атаки. Звичайно, треба було подбати ще про надійність власного короля, але ця позиція виграна. Так, давайте ще візьмемо цей приклад. Е, цікава позиція, тому що король чорних перебуває в небезпеці, так як в білих є можливість атаки на короля, король ще не рокірований, і можна використати тура аш один, щоб включитися в гру. Білі грають аш п'ять, чорні повинні вдарити. Нічого тут кращого тут немає, наприклад, ну, можливо, було жэ п'ять, ну, тоді після шість Білі зберігають перевагу з неприємним тиском на короля. Але це було краще продовження. Так, чорні вважали після удару на аш п'ять, ферзь аш п'ять, що їм вдасться тут після еф шість, ферзь п'ять шах. І після еф шість вони думали, що вони міняють ферзя. І недооцінили на наступний маневр, який веде до виграної позиції. Це маневр вже нам відомий з попереднього прикладу. Ферзь жэ шість. Загрожує тура аш сім і ферзь аш п'ять. Якщо, наприклад, чорні заберуть на е п'ять, то просто буде тура сім. І білі матують. Ну, жертва тут не допомагає на два. Білі повинні тут перемогти, наприклад, в цьому варіанті король на жэ один. Шах, король на аш один. Шахи закінчились, а після слона еф шість. Білі ходом, знайомим ходом ферзь аш п'ять перемагають. Тому вони зіграли на ферзь шість, ферзь де п'ять, слон еф чотири. Ну і тепер в чорних неприємний вибір, так як немає особливо корисних ходів. А білі загрожують ходом тура аш п'ять спочатку, напасти на ферзя, ну і потім по можливості перебудуватися. Ну, тут захисту вже немає. Вони зіграли тура на де вісім, тура аш п'ять. І тепер не проходить хід ферзь еф сім, тому що слідує типова комбінація, відволікаюча тура аш вісім. І білі забирають ферзя. Тому чорні зіграли ферзь шість, але після тура аш сім вони здалися, так що, так як на хід слон еф вісім слідує ферзь аш п'ять. І білі перемагають. Ну, щоб ще закінчити цю тему, наведу ще один такий цікавий приклад з практики відомого українського шахіста, шахового генія Василя Іванчука, який тут, в принципі, в такій позиції, де обмежений матеріал, всі пішаки стоять на одному фланзі, але, так би мовити, поганий король дає білим добитися переваги. Тура це вісім шах. Ем...
Чорні б'ють, це, в принципі, не зовсім правильно. Чорні недооцінили небезпеку, треба було зіграти просто короля сім одразу. В цій ситуації білі повинні грати тура це сім, ферзь шість, тура бе вісім, тура бе вісім. Ну і побита на е п'ять. Тобто такий ендшпіль. Він не, дуже неприємний, але це позиція з шансами на нічию. Хоча дуже важка, важкий захист. Звичайно, не хочеться на таку позицію йти. І тому чорні зіграли, побили на це вісім, але цей хід ще гірший, чим король сім. Тому що тепер слідує типова атака. Ферзь а вісім, тура де п'ять. Е, Це найкращий хід, ну, взагалі тут важко щось хороше придумати. Тура де п'ять, ферзь бе вісім, нападаючи на слона бе три. Слон має відходити, слон а чотири. І тепер е чотири. Напад на туру, тура йде на бе п'ять, і тепер чорні білі тепер можуть провести свою атаку, так? І ферзь жэ вісім. Тура бе один шах, король аш два. Чорним важко щось ефективне зробити, вони грають тут слон де сім. Ну і тепер білі могли одразу перемогти ходом тура аш сім. Напала на жэ сім, після ходу еф п'ять. Ну, наприклад, хід ферзь еф шість програє. І за тура б'є жэ сім. Шах. І на король еф шість. Шах. Кінь еф вісім, король еф шість. І тепер після ходу е п'ять, відволікаючи білі виграють чорного ферзя і партію. В партії було зіграно ферзь сім, тура жэ вісім, що також перемагає, але триває гра дещо довше. Ну, біла тут виграна позиція, яку вони, в принципі, впевнено реалізували.
Так, так, шах. І білі тут заматували. Тобто, ну, чорні втрачають е, тут ферзя. Е, король це п'ять. Ферзь. Має йти на це сім, так, король бе чотири і ферзь це два. Ну, але нас, в принципі, цікавить позиція ця, де вже, в принципі, як треба добивати, треба, звичайно, йти ще в кінці комбінацію, що не так завжди просто, але цей метод працює і, в принципі, треба пам'ятати ці матові мотиви, якщо такі досить часто виникає, що при атаці по крайній лінії, аж або першій, або восьмій, скажімо так, треба ставити краще туру попереду ферзя, коли йде матування або шахування короля. Це ефективніше, ніж ферзь стоїть перед турою. Ну, звичайно, треба дивитися на особливості кожної позиції. Якщо це відео вам сподобалось, ставте вподобайку і підписуйтесь на канал, якщо ви цього ще не зробили. Всього найкращого.